Усім привіт! Ви на каналі Белка Семиделка. Сьогодні ми з вами будемо варити зелений борщ. Для цього нам знадобиться щавель, будь-яка зелень, у мене сьогодні це кріп, а ви можете використовувати будь-яку. Звичайно, овочі, картопля, морква та лук, будь-які спеції, ну і варити борщ ми будемо на основі бульйону. Я сьогодні буду використовувати свинячі ребра. Для початку добре промиваємо наше м'ясо і відправляємо його у холодну воду, на, ставимо на вогонь, щоб закипіло і зварився бульйон. Бульйон у нас буде варитись десь годинку-півтори. Як тільки у нас з'явиться зверху пінка, обов'язково її збираємо. Поки бульйон вариться, ми підготуємо всі інші інгредієнти. Для початку нарізаємо картоплю звичайним кубиком. Натираємо моркву на тертушку. Ось таким чином. Міленько нарізаємо цибульку. Ось таким чином. І відправляємо разом з морквою обсмажуватись. Зробимо таким чином невеличку порцію зажарки для наш-, для нашого борщика. Невеличка кількість олійки, обсмажуємо моркву та цибульку. Трошки присолюємо та додаємо трошки цукру. Також, щоб потім на це не витрачати час, одразу нарізаємо щавель. Хочу зазначити, що окрім щавлю ви можете використовувати у зеленому борщі будь-яку іншу зелень. Це може бути і лобода, і навіть шпинат, і дуже смачно варити борщ навіть з кропивою. Тож експериментуйте. Смак залежить від того, що ви саме додасте до свого зеленого борщика. Я сьогодні використовую виключно щавель. Реберця зварилися, ми їх тимчасово виймаємо і на їх місце засипаємо картоплю. Хвилин на п'ять-сім. Картопелька прокипіла трошки, і тепер ми до неї додаємо нашу моркву з цибулькою. В цей же час сюди додаємо усі спеції. Не забувайте знімати пінку, коли вона у вас з'являється на поверхні. Одразу ж всипаємо розібране і порізане м'ясце, перемішуємо і даємо ще покипіти десь хвилин з сім. Настав час всипати наш щавлик. Щавель відправляємо до борща.
Перемішуємо і даємо кипнути десь хвилинки зо дві. Після цього перед самим вимиканням додаємо окріп чи петрушку за бажанням. Смачний український зелений борщ готовий. Смакуйте з задоволенням, не забувайте підписуватись на мій канал і, звичайно, пишіть коментарі, за яким рецептом готуєте ви свій зелений борщ. Смачного, готуйте з задоволенням. До нових зустрічей! Усім до побачення!